Доброго вечора. Завершальний матч сьогоднішнього туру. Зустрічається у нас Univisia та SoftServe. Приходимо, у нас формальні гості SoftServe, тому давайте розпочнемо саме з цієї команди. Вона у біло-чорних розіграла свій стандарт. Ще одна спроба від SoftServe. М'яч у воротах один нуль. SoftServe відкриває рахунок на класі, як то кажуть. Зараз організували це. Розіграла зараз стандарт. Гравці небезпечно. М'яч у сітці два нуль. два нуль стає рахунок. Сергій Костюк, номер двадцять п'ять. Вже перемістився на свою половину майданчика. Ковтика. Вперед передача. Небезпечно. Ще одна спроба. І що тут? Дивимось. Малик пробиває, забиває. Сергій Малик. один два. Класний удар. Як то кажуть, повертаємось до цієї зустрічі. Univisia SoftServe. Univisia мала свої моменти. Таку Олег Колісніченко, Сергій Костюк, Сергій Власюк, Олег Стень, Василь Власюк, Сергій Саламаха. Зараз момент і м'яч у воротах. Врешті Петро Григораш знімає паутину з дев'ятки. Закидання тут вперед. Малик приймає, розвертається, але одразу що все-таки втрачає. Удар з дальньої дистанції. Це ближче до карної зони е- суперників. Тут вихід фактично сам на сам можна забивати. Знову закидання на Сергія Малика, але цього разу до адресата ця передача не доходить. Вихід зараз непоганий в атаку. Що ж тут є дальній удар і м'яч у сітці. Ось так, чотири один. Класне гол. SoftServe спокійно крокує до успіху у цьому матчі. Ще одна сперед, що тут Василь, Сергій Малик таки проходить далі. Сергій Малик віддає передачу, можна пробивати. Ковтика і м'яч у сітці. два чотири. Ось так забиває Андрій Ковтика.